В роботі у нас буде Peugeot 208, вона ж 2008. Ось ця вся рамка буде замінена, зніметься, також буде срібні ці вставочки. Ну, тут нічого у нас, грубо кажучи, немає в цьому прекрасному автомобілі. Ну, замінимо, побачите. Завершено роботу по встановленню автомагнітоли. Як бачите, ми казали вам, що цю рамочку повністю нову поставимо, так і вийшло. І магнітола сюди стала не на 9 дюймів, а на 10. Це виглядає прям мега крутяцьки, як у сучасних автомобілях, там у електрокарах, якщо знаєте, там стоять взагалі по 15-17 дюймів. Ну, тут також це от так по-сучасному виглядає, я вважаю, круто. Вивели в бардачок ми пару USB-шок і слот під сім-карточку, щоб завжди бути з інтернетом. Магнітола стандартна, як будь-який пристрій на Android, в якому ми бачимо Google карти, бачимо всі додатки, які є у будь-якому андроїдному апараті. Також ми бачимо по каншині у нас підтягнулася вся інформація по автомобілю. Це прикольно, класно, ви можете це все бачити. От, тут є якісь ще у нас настроєчок дуже багато різних. Це все по каншині затягується у німцях, у французів, ну от в таких от брендах. Також у нас є CarPlay, як бачите, Google карти і всі додатки, які є у нас в телефоні. Затягнуло по Bluetooth, ми з'єднали. Можна користуватися тут, також можна вийти і просто користуватися, в принципі, картами, які встановлені тут. Можете з Play Market скачати собі Waze і так далі. Магнітолка під'єдналась по каншині, повторюю, кнопочки всі працюють. Прикольно. Кондиціонер навіть виводиться на екран. Тут у людей екранчика немає, але ви можете отак от зайти і бачити, куди дме повітря і так далі. Також була встановлена камера заднього огляду. Вона з широкими гарними кутами у нас іде. І також є рідний парктронік, він повинен також спрацьовувати. Єсть, прикольно все відображається. Це все було у людей, і також воно тепер у нас працює на нашій автомагнітолі. Зайшли в меню і увімкнули людям розміточку. Тепер набагато цікавіше, вона активна. Повертаємо кермо і їдемо в сторону, куди нам зручно, куди ми повертаємо кермо. Це показує нам траєкторію руху. Приємно. Тож, кого зацікавив такий крутий варіант, будь ласка, звертайтеся.